Зупинка АГА найефективнішим способом. У минулому ролику ми говорили про базовий набір засобів проти АГА. Сьогодні розповім про найефективніший спосіб боротьби з випадінням волосся. До копіролу, лосьйону Д С Д і Д Г Т-блокатора в таблетках варто додати мезотерапію дутастеридом. Він блокує Д Г Т в шкірі голови і не дає АГА руйнувати волосся. У нашому кабінеті ми використовуємо препарат Дутабуст. Друге – мезотерапію полінуклеотидами. Це будівельний матеріал для волосся. З ними волосся стає міцнішим і густішим. Ми працюємо з препаратами Вітаран, Хейрфіллер і Мільйон. Третє – мезотерапію екзосомами. Вони дають сигнал тілу направляти ресурси в волосся, прискорюючи їх ріст. Без них результат буде хороший, але з ними він буде швидшим. У нас є екзосоми Екзокзо та АСЦЕ плюс, а для домашнього догляду Калесім. І не забувайте про внутрішні ресурси організму. Поки в тілі будуть дефіцити заліза, вітаміну Д або інших речовин, тіло не буде витрачати достатньо сил на волосся, яке не є життєво необхідним для виживання організму.